Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати галету з абрикосами. Нам потрібно сто вісімдесят грам рисового борошна, двісті грам сиру, два яйця, тридцять грам масла, дві столові ложки цукру, одна чайна ложка розпушувача та абрикоси. Замішуємо тісто з рисового борошна, сто грам сиру, розпушувач, розм'якчене масло та яйце. Тісто ставимо в пакет, сир, білок та одна столова ложка цукру перемішуємо. Розкачуємо тісто на пергаментній бумазі, зверху викладаємо сир. Викладаємо зверху абрикоси, в мене вони вже розморожені. Посипаємо по краям цукром та завертаємо краї. Краї змащуємо жовтком та ставимо у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку до готовності. Ось яка вона вийшла. Смачного!